Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Звернення пілота Ту дев'яносто п'ять після розгрому першого червня, пише телеграм-канал Генерала СВР. Я офіцер повітряно-космічних сил Російської Федерації, пілота стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М С. Після подій першого червня, коли було знищено понад сорок наших літаків, я усвідомив, що більше не можу бути частиною цієї агресії. Відмовляюся виконувати злочинні накази, спрямовані проти мирного населення України. Я прошу вибачення усіх УКРАЇНЦІВ за ті страждання, які принесла моя країна. Я обираю честь і людяність понад сліпу покору. першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна провела масштабну операцію «Павутина», в результаті якої було уражено понад сорок російських літаків, включаючи стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три та інші. Ця операція значно ослабила авіаційні можливості Росії та викликала внутрішню напругу серед військових. Після втрат, завданих операцією «Павутина», багато російських пілотів опинилися перед моральним вибором: продовжувати виконувати накази, що призводять до загибелі мирного населення, чи відмовитися від участі в агресії. Звернення пілота Ту дев'яносто п'ять М С є символом того, що навіть у найтемніші часи є місце для людяності та совісті. Нагадаємо, російський пілот у відставці та на пенсії Ігор Афанасьєв звернувся до російських пілотів, які щоденно бомбардують мирне населення України. Далі пряма мова. Після всього, що ви скоїли, мені соромно носити форму, недорогі мої колеги. У вас немає честі, у вас немає сорому. Коли ви кажете, що бомбите тільки військові цілі, ви брешете, адже прекрасно знаєте, куди йде ракета та що буде опісля. Ви продали свою честь за рублі, за догоду одній людині. Ми завжди воювали з українцями бік у бік. Звичайно, після дві тисячі чотирнадцятого року про це можна забути. Україна – суверенна країна. Я неодноразово бував у Києві, у Львові, Сумах. Це привітні добрі люди, і я не бачу нічого поганого в тому, що вони вирішили самі обрати свій політичний курс. Це свідчить тільки про одне – справжню незалежність. А мої ще вчорашні друзі стали справжніми рабами. Коли ви говорите мені, що у вас немає вибору, я завжди відповідаю, хто може посперечатися з людиною, в якої бомбардувальник заряджений до повного. Ви завжди можете розвернути свої борти на справжнього ворога, на Кремль. Ми така багата країна і такі бідні. Вас це не дивує? Не так ми шукали ворогів, зате втратили друзів. Нам ніколи не відмитися від цієї ганьби, але у всіх вас є шанс. Припиніть війну, не виконуйте накази, тільки так ви збережете залишки своєї честі, якщо вона у вас ще є, резюмував пілот. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне: Росія продовжує втрачати стратегічну авіацію. Щотижня вибухи на базах, затемнені смуги, вигорілі Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три, але цього разу удари були іншими, не схожими на типові дрони або ракети, що вже звичні для російської П П О. Вона прилетіла не звідки, П П О мовчала декілька хвилин, і база палає. І за заливу переговорів військових в Саратовській області нова зброя таємна, але ефективна. За даними з внутрішніх каналів оборонної сфери України, мова йде про Експериментальні типи озброєння, надзвукові малопомітні ракети нового покоління, зібрані на основі радянських технологій і сучасних електронних систем. Тіньові дрони, які запускаються з великої глибини, змінюють маршрут під час польоту, наземні модулі з глибини території України, що діють як автономні міни з інтелектом, удар не лише по техніці, по психології. Російська авіація боїться злітати, а пілоти продають рапорти на стрес. Командири без вимагають евакуації решти техніки до Уралу. Втрачено до тридцяти відсотків готових до вильоту літаків резервного радіусу далекого. Це не просто зброя, це сигнал. Україна бачить ваш тил і дістане вас там, де ви вважали себе богами, пише один із російських телеграм-аналітиків. Кремль втрачає авіаційний компонент ядерної тріади. П П О Р Ф виявилося не готовою до нових форм атаки. Україна доводить, вона не лише бореться, вона нападає і перемагає. Таємна зброя найгучніша, коли П П О мовчить, а база горить, це не збіг, це нова епоха війни, а Україна вже не жертва, а хижак із розумом і ракетами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.